Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні поговоримо про сепарацію дітей від батьків, чи навпаки. З народження злиття дитини з матір'ю – це необхідна умова її виживання в цьому світі. Мама забезпечує дитину всім, що необхідно. Але з часом дитина росте і її межі розширюються. Тепер вже середовище її – це не тільки мама. І починається процес сепарації. Це природний процес, який відбувається у житті кожної людини. Це процес, який полягає у відокремленні дитини від батьківської фігури і формуванні власної індивідуальності. Сепарація є важливим кроком у житті кожної дитини, оскільки допомагає їй розвивати самостійність та здатність приймати власні рішення. Вона не приходить миттєво, натомість має свої етапи. На першому етапі сепарації до трьох років дитина вже може багато чого зробити сама, але все ще залежить від батьків. Може ходити самостійно, їсти, активно формується мовлення. Часто батьки прагнуть зробити все замість дитини, чим уповільнюють цей процес. На другому етапі сепарації три-шість років рамки розширюються. З'являється перший досвід соціалізації у дитячому садочку. В цей час часто сепарація проявляється маленьким бунтом. Будьте готові іноді навіть через агресію. На третьому етапі шість-одинадцять років сепарація набирає обертів. Вона проявляється у відстоюванні своїх кордонів, своїх інтересів. Дитина починає проявляти бажання ходити самостійно зі школи, наприклад. Може не хотіти відвідувати гуртки, які обрали батьки. На четвертому етапі одинадцять-вісімнадцять років зростає потреба бути іншим, не таким, як батьки, формувати свій стиль, смак, заявляти про себе як про окрему особистість. Від того, як родина виходила з попередніх криз до підліткового віку, може залежати, наскільки легко буде відбуватися остаточна сепарація та формування своєї ідентичності. Завершальний етап сепарації – фінансове та побутове відокремлення у вісімнадцять-двадцять один рік. Водночас дитина стає сформованою особистістю з власними переконаннями та певним життєвим досвідом. Якщо цього не вдається досягти у найближчі п'ять років вищезгаданого віку, то варто звернутися до фахівця за консультацією. Сепарація – це фізичне та психологічне відокремлення дітей від батьків. Воно передбачає дорослішання дитини, спершу фізіологічне, згодом емоційне. У дитини з'являється право вибору і водночас виникає відповідальність за власні дії.
Які ж ознаки незавершеної сепарації? Людина, що не пройшла сепарацію, може відчувати невпевненість, нестабільність у стосунках. Доросла людина може мати труднощі у встановленні та збереженні стабільних взаємин з іншими людьми. Часто може відчувати амбівалентні почуття по відношенню до батьків, труднощі з прийняттям рішень, необхідність постійно консультуватися з батьками по різним питанням, нерозуміння, чого я хочу та куди я йду далі. Залежність матеріальна, житлова також не йде на користь сепарації. Якщо ви батьки, проаналізуйте положення речей у вашій родині. Зробіть висновки. Навіть якщо, на вашу думку, зараз непідходящий час для дитячої самостійності, зауважте, що час летить дуже швидко і немає потреби шукати для цього привід. Замість слів «я знаю краще, що зробити», дайте дитині вирішити та потім порадійте його навіть найменшим досягненням. І при цьому не забувайте й про своє особисте життя. Подивіться на вашу дитину як на дорослу окрему особистість. Таким чином, ви подаруєте їй один з найцінніших подарунків – жити власне, чудове, щасливе життя. З повагою, ваш І Пі Ем.